Тема сьогоднішнього заняття – вуглеводи. Я особисто вважаю вуглеводи одним з головних anti-age компонентів. Тобто, якщо ми їх контролюємо, то ми забираємо дуже багато проблем, які вони створюють для краси людини. В першу чергу це глікація шкіри. Це коли заліпання йде колагену і він погано виробляється разом з інсуліном і руйнується. Друге – це цукрове обличчя, коли зразу видно дрібні зморшки, коли по тілу незрозуміло, що витворяється. І в цьому всьому провина вуглеводів. А ще є такий дуже візуально видимий нюанс для нас, як ми вживаємо вуглеводи, які не можна заховати під жодною тональною основою, які не можна заховати навіть під одягом, тому що це є розмір одягу. Якщо ви в своєму такому розквіті 20-25 років мали розмір S, то, наприклад, уже сьогодні у вас чомусь несподівано XL або навіть 2XL, але вже далеко не L, то це говорить про те, що об'єми вашого тіла збільшилися. За рахунок чого? За рахунок того, що вуглеводи сприяють ожирінню і сприяють відкладенню оцього жиру. І для того, якщо ми будемо розуміти їхню дію, будемо знати, де ж ми їх беремо, як ми їх кладемо собі в рот і своїм дітям, то ми повернемо свою молодість, повернемо свою красу і повернемо свої об'єми. От чому в школі стрункості щотижня ми не дуже беремо до уваги ваші ваги, а ми беремо до уваги ваші об'єми талії. Ваша талія має мати 80 сантиметрів і менше. І от коли ви будете собі міряти об'єм грудей, об'єм талії, об'єм стегон і бачите, що вони зменшуються, а кілограми не падають, поставте собі великий плюс, тому що ваш розмір також зменшується. А в цьому вся головна заслуга – це є контроль кількості вуглеводів. Як я вже казала, передозування вуглеводів веде до ожиріння, особливо в області талії, до збільшення талії і до збільшення розмірів. Але дуже важливо розуміти, що вуглеводи – це не лише цукор і це не лише солодощі. Вуглеводи – це є борошно, рис, картопля, крохмальні продукти. В одній молекулі цукру, найзвичайнісінького цукру, 2 молекули глюкози. А в одній молекулі картоплі, яка зовсім-зовсім не солодка, 1000 молекул глюкози. Отже, коли ми з'їдаємо улюблені суші, вареники з картоплею, Булочки, круасанчики, солодощі, там, де є борошно, ми з'їдаємо не тому, що ми поправляємося не тому, що вони солодкі, а тому, що одна молекула борошна, картоплі, рису має 1000 молекул глюкози. І ця 1000 молекул глюкози, потрапляючи у нашу клітину, повинна мати ресурс, щоб ми її спалили. А ми не маємо можливості пройти навіть не то, що 10 тисяч кроків, навіть 5 тисяч кроків з Анітою Луценко, про які я вам говорю кожного дня в школі стрункості. Десь цю енергію треба спалювати, десь її треба дівати. Вам треба отак енергії, а ви з'їли всяких різних продуктів на отак енергії. Де оцей надлишок дінеться? Я вам скажу, елементарно, він перетвориться в жир. Він елементарно перетвориться в жир. Є також і корисні вуглеводи, це клітковина, або, іншими словами, какашкоутворювач. Ці вуглеводи в вигляді клітковини рухаються по вашому кишківнику, вони вичищають з нього все, що там поприліпалося до стіночок судин, те, що з стіночок кишківника, те, що не залипло на цих наших, в кишківнику у нас є такі ворсинки, і вони мають бути такими рухомими. Але якщо ми їмо картоплю, рис, і там, де є, крім того, крохмалисті речовини, то оці наші рухомі клітиночки, вони заліпляють. І для того, щоб ось так вона приймала корисні речовини, клітинка приймає, оскільки вона така заліплена, приймає тільки цим вершечком. Тому клітковина нерозчинна очищає це все, що там є зайве, очищає і виходить туди, куди потрібно. Тому це потрібна корисна річ, і вона повинна бути присутня у кожному вашому прийомі їжі, про що ми говоримо з вами в чаті підтримки школи стрункості. Так як розпізнати і навчитися читати етикетки, щоб не переїдати скритих вуглеводів? Дивіться, запам'ятайте собі таку одну просту формулу, що 15 грам вуглеводів – це є 1 столова ложка глюкози. Якщо ви, наприклад, берете кетчуп і написано, що на кетчупі в 100 грамах, ну, наприклад, там 45 грам вуглеводів, кетчупи є різні, на 100 грамах 45 грам вуглеводів, то ви на свій шашлик можете насипати не 100 грам кетчупа, а 3 столові ложки цукру. 3 столові ложки цукру заховані в 45 грамах вуглеводів, які написані на етикетці. Таким чином, читаючи етикетки і пояснюючи, особливо близьким і рідним, або провівши вдома експеримент, взявши етикетку, взявши склянку і насипати рівно цукру стільки, скільки написано на тій етикетці, тобто ви, ще раз повторяю, для того, щоб ви запам'ятали раз і назавжди, що в одній столовій ложці глюкози в крові є 15 грам вуглеводів, які написані на етикетці. Так от, провівши цей експеримент, ви прозрієте і зрозумієте, чому вам потрібно рухатися. Чому рух називають життям? Тому що спалюється ця глюкоза, яка потрапляє нам в організм, вона починає десь спалювати. Енергія. А те, що вийшло в запасах, те, що ви не спалювали до сьогоднішнього часу, воно також починає вивільнятися і починає спалюватися. Десь у мене була така формула, що в одному грамі жиру 131 молекула енергії, а в одній молекулі глюкози 38 молекул енергії. Тобто ваш внутрішній жир дає вам набагато більше енергії, чим та глюкоза, яку ви наїдаєте. А щоб ви її не хотіли, вам обов'язково потрібно в достатній кількості їсти білок, бачити, як він у вас перетравлюється, кожного дня робити важливі для вашого тіла рухи, щоб розпрацьовувати капіляри, які позалипалися, тому що ви мало рухаєтеся, щоб по тих капілярах все рухалося і бурлило, щоб спалювалася глюкоза у ваших клітинах і щоб ви зменшувалися в розмірі, щоб у вас покращувався тургор шкіри, щоб у вас ставала краща шкіра по цілому тілу, і вже влітку на пляжі кожна жінка могла з гордістю сказати: я струнка, здорова, красива і задоволена собою, дякуючи школі стрункості. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей в ефірі.